Тож, в цьому відео хочу вам розказати щось цікавеньке про трасу Канади, де зараз цього вікенду відбудеться гонка. Сподіваюся, ви дізнаєтесь щось нове, вам буде цікаво. Поїхали! Перш за все, як завжди, характеристики цієї траси. У неї є тринадцять поворотів, її довжина чотири кілометри триста шістдесят один метр. І вона цікава технічно тим, що там є багато швидких прямих, а потім повільних шикан, а у формулі зазвичай всі обгони відбуваються на гальмуванні, тому там багато зазвичай обгонів. І це цікаво дивитися. Її відкрили у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і вона відома своєю стіною чемпіонів. Вона на виході з шикани дванадцятий-тринадцятий поворот, і її так назвали, тому що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в неї, в неї влетіли і Деймон Хілл, і Міхаель Шумахер, і Жак Вільньов в одній гонці. А у дві тисячі дев'ятому році вона заставила зійти ще Дженсона Баттона і Себастьяна Феттеля. І на ній іронічно написано «Bienvenue à Quebec» – «Ласкаво просимо в Квебек». У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році гонки на цій трасі не було, тому що піти переїжджали від прямої казино до сучасної прямої старт-фініш, там, де вони є зараз, тому що при виході зі шпильки було досить тяжко заїхати в піти, і там було декілька аварій, ну і вирішили їх перенести, щоб було безпечно. Рекорд кола поставив Боттас у дві тисячі дев'ятнадцятому році, хвилина і тринадцять секунд. Це у гонці, а у кваліфікації поставив Феттель хвилина і десять секунд. Також тут є місцеві жителі, які не завжди в захваті від гонки. Вони себе часто показують на трасі і навіть позаминулої чи позаминулої гонки збили кроля. Там є білки, бабаки, бобри, качки і всяка така звірятина. Також на цій трасі відбулась найдовша гонка в історії формули. чотири години, чотири червоні прапори, шість сейфітікарів і, виш... і виграв її Баттон з шістьма пітстопами, і в один момент в гонці він навіть був останнім. Також на цій трасі Жан Алезі, який ганявся за Феррарі, виграв свою єдину в кар'єрі перемогу у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і ще й на своє день народження. То був йому такий подаруночок на день народження. І найбільше на цій трасі перемог мають порівну Міхаель Шумахер і Льюіс Хемілтон по сім перемог. І оцей острів, де вона стоїть, він штучний, він посеред Монреаля на річці, його насипали люди, але він досить великий.
Пишіть в коментарі, якщо ви дізналися щось нове, і пишіть, якщо знаєте щось, що я ще не сказала про цю трасу. Сподіваюся, вам сподобалось, вам було цікаво. Після вихідних е, диві... можете подивитися огляд гонки. Якщо вам цікаво, у мене є тут такі джерела мої. Вони не дуже достовірні, тому я їх перевіряла в гуглі. У мене є журнал за двохтисячний рік. І в мене є отака гон... е, книжка про траси. Тож, всім па-па!